Вітаю, шляхту! З вами Varvarenko. І сьогодні ми зіграємо в пабг Mobile. Я думаю, для багатьох з вас ця гра відома. Багато хто з вас грав. Я вже дуже давно не грав, мабуть, півроку вже. І думаю зіграти в Найрангелі. Я не думаю, що в мене щось прям сильно вийде. До цього я зіграв одну катку і зрозумів, що якось воно не дуже. Навіть проти більшості ботяр я якось зміг здохнути на е, половині е, катки. Так що потрібно згадувати, як воно грається. Я надію, що все вийде. До речі, прикольний в мене прикид. Куди ми взагалі летимо? Коротше, teammate, який мене запросив пригнути, полетів не на конти, а в сусідню забудову, де нічого цікавого немає. І тепер мені прийдеться десь шукати просто ворогів. Так, знайшов я машину, зараз летимо на всій скорості. пабг мобайл – це тоді, коли ти півкатки шукаєш якогось бота, а потім тебе уб'є снайпер.
Чую. А, це бот. Ну, перший кіл у цій катці. Так, чую. Там уже веселуха починається. Цікаво, де він. Треба бути обережним. О, бачу його. Да, зажим в мене не, не найкращий. Він ще десь втік. Надіюсь, він далеко не відійде. Щас я його достану. Отак. Молодець. Але тут ще не тільки він. Треба відразу добити. О. І тут чувак, походу, сидить десь. Сижу я вже тут декілька хвилин, але він нікуди не поспішає. І я нікуди не поспішаю. Та все ж, я думаю, потрібно трохи вище стати, щоб краще його бачити. Але кіл я його заберу. О. Вийшов. В нього ще інтернет залагав чи що. Він просто лежить. А ні, в нього все нормально. Ну це не бот. Мій teammate в шоці, тому що в нього, походу, немає прицела дальнього і він не бачить, що відбувається. Але я одного завалив. І, мабуть, ще один залишився. Я думаю, що той залишився.
І мій тімейт уже хоче кудись їхати. Ну, я б ще залишився, подивився б на нього, ну ладно. У мене не так багато бінтів, а зона далеко. Їдемо на груз. Надіємось, що там попадеться АВМ-ка. Будь ласка, тільки АВМ-ка, мені більше нічого не потрібно. Навіть вісім ікс не потрібен. Так, що там? О, серйозно, МКшка. Да, не дуже, звісно, цікаво, але ладно. Там уже щось також відбувається. Надіюсь, це реальний гравець, тому що боти вбивати не дуже цікаво. А ось він лежить. Лежить же ж? Да, лежить він. Ха-ха-ха. Да, чувак, звісно, був шокований. Мабуть, грав без наушників чи що, що не почув мене. Ну ладно. Непогано я затарився. шістнадцять залишилося, в мене п'ять кілів, якось маловато, потрібно добирати більше. Так, ну що, шукаємо якогось, можливо, росіянця. Поки що нікого не видно. Хоча ні. Так. Зараз ми йому зробимо сюрприз. Давай, давай, давай. Давай, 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 боже, який криворук, як я його просто забив, я не знаю. Тим не менш, шостий кіл, і це був е, гравець. Оце йому сюрприз зробив. Так, мій тут тімейт кинув димуху, не знаю для чого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. нуль хп. Практично нуль хп. Треба вилічитись. О, ні. Він мене таки добив. Але мій тімейт справився. Так, я ніби тако замітив. Зараз я спробую його обійти і йому вдарити в спину. Можливо, він нас уже замітив, тому що мій тімейт просто дурачок стоїть і нічого не робить. Тому спробуємо його зараз заманити. А, мій тімейт... Ні, він замітив також. Так. Щось вони там стріляються. Зараз... Ой-ой-ой, ой, як смачно, ой, як смачно. Перезарядка, давай, давай швиденько. Ой, як гарно, о. Вони молодці, просто лягли, як ті... Як та кілька в томаті. І ще хтось? Хтось ще є. А можливо, мені просто показалось.
Так, бачу. Від мене не скриєшся. Давай. Добивайся. Куди ти біжиш? О. Да, це проблема, коли просто така дезорієнтація. Але ще один є, який лупить, я не знаю по кому, мабуть, по мені. Потрібно кинути димовуху і тікати звідси, тому що... Так, потрібно бігти. О боже, невже мені не вистачить? Давай. О, ні, та невже. Ах, ладно. Це була непогана катка. Я протупив, звісно, тому що треба було зразу йти в зону. Що ж, друзі, я думаю, це була непогана катка. Так, я протупив в кінці, але думаю, все рівно непогано. Я думаю, буду і надалі робити пабг, тому що мені подобається це робити. Ну а ви, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і удачі!